Привіт! Якщо ви шукали канал з найнерегулярнішими відео, ви його знайшли. Мене звати Іра. Хто мене ще не знає або вже забув. Я сиділа просто сьогодні, дивилася відео на каналі Тані Клим і вирішила, що мені необхідно просто сьогодні зняти відео для свого YouTube каналу. Тому відео це буде у форматі епізоду. Я розкажу вам, що робила, покажу, що планую робити. Цього зовсім всього небагато, тому що я майже не в'язала. Отак, тому приступаємо. І навіть я вже не буду говорити, як в кожному майже попередньому своєму відео, що я буду старатися знімати частіше, регулярніше. У мене це абсолютно не виходить. У мене зараз, як ніколи, неймовірна кількість справ, і я їх сама собі додаю чудово, цей список роблю ще більшим. І, звичайно, тому я туди додала і YouTube. Тому так. Так, показую, що в'язала. А вже давним-давно я почала в'язати дитячий светрик з ось такої оранжевої пряжі. Я вам її вже показувала давно-давно. Я замовляла цю пряжу ще десь, напевно, осінню. Десь так. Чи коли? Десь тоді, так. Цю пряжу я замовляла разом з тою, що замовляла чоловікові на светр. Що це за пряжа? Який тут склад? Я абсолютно не пам'ятаю. Публікація в цьому магазині Instagram вже видалена, тому я навіть не можу подивитися. І правильно мені писала ця дівчинка з того магазину: зберігайте собі склад, бо ви не, ну, щоб ви не загубили. Я так і це зробила, тому ось така тоненька ниточка, це все, що я про неї знаю. Така вона досить не є супер-супер м'яка, трошки колюча, але тим не менше я зв'язала з неї светрик, ось це мій зразочок. В'язала я на спицях, я навіть не пам'ятаю, яких, здається, на 4, на четвірках або на 4,5. Ну, словом так, вийшла у мене ось така павутинка. Така. Зараз я покажу ближче, як взагалі, наскільки просвічується полотно. Отак от. Надіюся, все вам там добре видно. Ось, яка його вага, я теж не знаю, бо я так і собі не купила кухонні ваги. Тому ось так він виглядає. Дуже дивно виглядає, до речі, оця от горловина, така вона ніби те, як воланиця, але при носінні Ну, про носіння я не знаю, бо Катя його ще не носила. Хоча зв'язала його вже майже місяць назад. Але я ще навіть фото не зробила. Надіюся, що сьогодні, коли вона прийде зі школи, я його зроблю. Але коли вона його одягає, цього не замітно. Тобто вона якось так розходиться і все нормально. Звичайно, в'язала я по колу від низу до пройм, далі розділила наперед і спинку, зробила вирізи по горловині. Горловину я зробила з подвійної резинки 1 на 1, просто потім підібрала петлі і зв'язала рукави. Трошки тут вони зменшувала кількість петель до резинки, хоча, мені здається, зараз цього навіть і не замітно. І дов'язала ось такі тут рюші. Тут і тут на плечі. До речі, ці рюші я в'язала таким способом, яким не в'язала ще ніколи. Я брала спиці і підбирала ось ці ніби як перетинки горизонтальні між петлями. Тобто дві підбирала, одну пропускала, дві підбирала, одну пропускала. Отак я вздовж набрала. І коли я пров'язала перший ряд, я пров'язала ці дві, що набрала, потім пров'язала ту, яку пропустила. Отак, потім в наступному ряді я просто через кожних дві петлі чи через кожну одну петлю я робила накид. І в третьому ряді я вже знову пров'язувала це. От таким чином я збільшила кількість петель і вийшли ось такі рюші. Надіюся, що пояснила я <laughs> досить адекватно. Отак. Якщо я сьогодні його пофотографую, я вам обов'язково вставлю далі фотографії. Наступне. Я ж кажу, що я вмію сама собі додавати багато справ. У мене, як завжди, в голові дуже багато ідей. Зараз в мене, як ніколи, багато основної роботи, ну, тобто, так як не було до того. І я ще придумала собі, взагалі в мене виникла в голові ідея. Колись, коли я ще жила в Україні, я займалася сухоцвітами, різними там букетами, композиціями, декором для дому, і продавала я це на Etsy. Я думаю, всі знають, що таке Etsy. Це такий онлайн-платформа для продажу хендмейду. Хоча там вже не тільки хендмейд. І взагалі той магазин на той час в мене він так йшов досить добре. І я вирішила, чому б мені не зробити ще один. До речі, в мене після того вже був з в'язанням, але я абсолютно ним не займаюся. Десь колись я просто продаю там шкарпетки, які в мене є в наявності. Оце так я зв'язала, от в мене є, я закинула і все. Тобто це нерегулярно і тому, звичайно, і результат такий же. Але тепер я вирішила, що я хочу створити магазин. Зараз на даний момент у форматі, звичайно, онлайн, з хендмейд і не тільки виробами, різними такими Я навіть не знаю, як це <laughs> правильно пояснити, оце я все собі збудувала в своїй голові, воно в мене є. Ну, коротше. І там будуть в мене різні речі. Я тільки недавно це почала робити. І, звичайно, куди ж без якихось елементів в'язання. І я хочу, щоб взагалі всякі речі в цьому магазині оновлювати з плином сезону. Тобто весна-літо одне, там потім, коли починається осінь, інше. Отак. Ну, це поки що те, що в мене є в голові. І тому все, що зв'язано там з в'язанням, я буду вам показувати також, якщо вам це цікаво. І, в принципі, якщо вам цікаво, що взагалі ще в мене там в тому <laughs> магазинчику є, пишіть мені і в коментарях, і я буду вам також тут показувати. Так, тому що зв'язано з в'язанням, це є два комірця. Ось такі. На даний момент я тільки почала їх робити, тому зв'язані вони з п'ятикутників гачком, це тобто як бабусин квадрат, тільки це п'ятикутник. Дуже-дуже-дуже просто вони в'яжуться. В'язала я з пряжі Drops Safran. Пряжа ця в мене була для светра в смужку. Колись я у проєкті «Чудо в смужку» починала це в'язати, і я не зв'язала його до кінця, я просто розпустила, тому що я знала, що я вже до нього не повернуся. Тому ось така пряжа. Зв'язаний у мене ось такий кольоровий і ось такий білий із зеленим. Не білий, а молочний. Так, в'яжеться воно і неймовірно просто. Якщо хтось не знає і хоче собі зв'язати, пишіть коментарі, я, можливо, знімлю відео майстер-клас, як це в'язати. Взагалі, я вже скучила за в'язанням шкарпеток, але майстер-класи я робити не планую поки що, не планую до цього повертатись, але от відео майстер-клас для цього каналу я, можливо, би і зробила. Тому подумаю над тим, щоб придумати якусь нову модель шкарпеток і зробити таке відео. Але це я сьогодні так думаю, надіюся, що <laughs> в мене ця ідея, як вона втілиться в життя. Отак. Тому ось це, ось що хотіла сказати, що показати. І, в принципі, це все. Це все, що я в'язала за весь цей довгий період. Я почала в'язати ще одну річ. Це пов'язка на голову, така подвійна, тепла. Коли ж її не починати в'язати їх в кінці квітня. Хоча в нас така погода настільки часто міняється, що я думаю, що вона мені ще може знадобитися і цього року. Хоча дуже б не хотілося.
Я чого вирішила в'язати? Не дуже люблю носити шапки. І коли я заплітаю, наприклад, хвіст ззаді, от, було би зручно одягнути пов'язку. І я в когось бачила, не пам'ятаю вже в кого, ось таку ж звичайну просто пов'язку лицевою гладдю, тому я її почала в'язати. В'язати я почала її з чорної пряжі, шкарпеткової. Я не купляла пряжу спеціально, я просто залізла в свої запаси і підібрала колір, який мені найбільше підходить, і виявився це чорний. Ось такий чорний, це твідова Lana Grossa Made in White. Тут чорний колір, просто з такими якимось коричневими, світло-коричневими вкрапленнями. В'яжу я на спицях номер який? Номер 3. Шкарпетки я зазвичай в'яжу на 2,25, а тут вирішила, що вона і так подвійна, і в'язати взагалі-то її досить довго, тому я вирішила, що буду в'язати на спицях номер 3. Тому отака. Просто я потім, от я тут набрала петлі <laughs> на додаткову нитку, я просто потім розпущу і все це закрию швом петля в петлю. От і все. Ще я зв'язала один єдиний зразочок. Де він? У мене він десь тут. Нарешті я зв'язала зразок з пряжі ось такої. Це Lana Grossa Coco, Coco. Не знаю, це ось така пряжа букле. Просто-просто неймовірно м'яка. Замовляла її вже також дуже давно. І є в мене, не пам'ятаю скільки мотків, ну на плечовий виріб. Тут 50 грам в моточку 135 метрів, це 62% мериносова шерсть, 25% бавовна, 12% поліамід і 1% еластану. Вона дуже м'яка, вона абсолютно не колюча, просто, ну, це як якась плюшева іграшка. І я зв'язала зразочок. Ось так він виглядає, не знаю, чи вам видно, ось тут частинка цього зразка, вона така йде як кучерява від пряжі букле, а ось ця вона така як якби чуть-чуть зваляна, оця пряжа. Тому отак. Але це воно виглядає отак, чередується в такому маленькому зразку, але я думаю, звичайно, коли в'язати повноцінний великий плечовий виріб, тому ці переходи вони будуть швидше змінюватися і воно буде виглядати зовсім по-іншому. На яких спицях я в'язала, я не пам'ятаю, на якомусь мотку, на якійсь оцій етикетці я написала, на яких це було спицях. Це, напевно, були спиці 5 або 5,5, і я вже не можу згадати.
Треба буде пошукати і подивитися. Я не знаю, що. Я взагалі представила собі, що я хочу в'язати з цього, але якось мені так не хотілося це все самі розраховувати і думаю, можливо, зв'язати по якомусь готовому майстер-класу. І я шукала, дивилася, і з пряжі букле, ось такої, що мені, в принципі, підходить, який опис, лише такі звичайні базові джемпери з звичайною круглою горловиною, а я такий не хочу. Я хочу, щоб у мене тут був комір. Тобто комір і тут такий виріз, по типу поло. Светр, але з горловиною як в поло. Без гудзиків. Ну, тобто тут не буде защіпатись, буде якась така планочка і комірець. Тому буду, напевно, що все-таки думати і рахувати сама. Але надіюся, що це буде скоро, а не як завжди. Тому що це я зв'язала вже дуже-дуже давно і планувала, що я вже його зв'яжу і буду носити. І, як завжди, у мене все не так, все не так. Що ще хотіла вам показати? Я вже колись сказала, що в Канаді це нормальна практика, коли в будинках, в квартирах немає пральних машин, а ці пральні, вони є зазвичай це в бейсменті, в підвалі, в підвальному типу поверсі, на підвальному. І в нас тут так само. І машинки ці просто вони нещадно, вони просто портять ті речі, футболки інколи стають там на 2-3 розміри менші, швидко дуже сходить колір, що би ти не робив, вони просто жахливі. Але в мене є светр, я колись його в'язала, це Dartmoor светр по опису Кайдрі, авторка. І він зв'язаний з Drops Charisma. На цій пряжі вказано, ні, з Drops Charisma. І що ж, я тепер не пам'ятаю. Ну, з якоїсь пряжі Drops. Такої товстої голубої. Я вже не пам'ятаю, яка це. Ну, коротше, пише, що можна прати в машинці. І я була цей светр кинула в пралку, в сушку, в пралку, потім в сушку. І, в принципі, все з ним було нормально. Абсолютно нічого не сталося. Забрала його нормальним рівнем і все було добре. І я вирішила, що ж, ну, якщо я той кинула з дропсу, який можна прати в машинці пральні, тому я вирішила свій кардиган з Drops Charisma кинути також в пралку. Це кардиган Моне, який я робила опис. От що з ним вийшло. Не знаю, наскільки добре вам видно. Ось так виглядає він ззаді. Ось так він виглядає спереді. Він вскочився. Тобто він став, ну, в половину, не в половину, напевно, так, в третину менше, ніж він був, на третину менше. Коротше. Він просто дубовий.
Коротше, він не пережив пралки. Ось так виглядають ці рукави. Вони аж щіпляються, ці складки один до одного. Я не знаю. Це вже було десь, напевно, 2 тижні назад. Я просто відклала його. У мене руки не доходять, що з ним зробити. От я не знаю. Я <laughs> не знаю, я буду, напевно, пробувати прати його ще вручну. І дуже не хочеться зараз це робити, тому що погоди в нас хорошої нема, щоб, наприклад, просто виставити на балкон його і він висох. Але в мене ще одна проблема. Думаю, сонечко є, в принципі, можна щось там постелити, виставити цей, щоб він висох, тому що, ну, в хаті це буде дуже довго, тим більше, не знаю, мені здається, що в хаті він буде сохнути дуже довго. Але у нас на балконі поселилася білка, яка живе собі там, як в себе вдома. І я боюся, що <clears throat> вона мені дещо зробить з моїм кардиганом. Принаймні, по ньому як мінімум походить. Я навіть не можу, до речі, двері відкрити на балкон до хати, от як ми робили це минулого року. Ну, я відкриваю лише вікно, на якому москітна сітка. Тому що я боюся, що вигнати білку з хати буде дуже-дуже важко. Отакі справи. Ми живемо на другому поверсі, так, якщо рахувати від землі, це типу, ну, тут рахується першим, а взагалі він як другий. І от не лінь їй же ж лазити по стіні аж на наш балкон. Ну отак, тому я от думаю, що робити з цим кардиганом, і якщо ви знаєте якісь засоби, як можна це все пом'якшити і виправити, то пишіть мені, будь ласка, тому що я дуже-дуже сумніваюся в тому, що звичайне прання, отак його відмочити, воно мені чимось допоможе. Я отак роблю, він повертається назад, і він просто такий твердий-твердий. От він трошки постоїть, і він отак зчіпається, і ну, це просто, просто капець. Тому так, не знаю. Треба щось з ним зробити. Ну що ж, наговорила багато. Це, напевно, все, що я хотіла сказати. Дивлюсь навколо себе, більше не мала вам нічого показати, нічого розказати. Надіюся, наступне моє відео вийде не задовго, тобто мало часу пройде від цього. Буду старатися все-таки знімати якось, тому що я вже скучила за цим процесом, і я взагалі відпочивала повністю від YouTube, від в'язання, я від Інстаграму не робила майже нічого з цим зв'язаного. І вже сьогодні, якось на днях, я подивилася на відео Тані сьогодні знову в неї вийшло нове, і я знову почала його дивитися. Думаю, передивитись хоч якісь відео дівчат, подивитися, що хто в'яже, тому що я вже геть забула. Геть забула про своє в'язання і взагалі, мені здається, інколи я вже відвикаю спиці в руках тримати. Цю, до речі, цю пов'язку, яку я в'яжу в кінці квітня, я почала, правда, її в'язати вже декілька, напевно, тижнів назад. І ось так. Отак в мене все поки що довго дуже йде. Тому так, залишайтесь на цьому каналі. Я надіюся на скорий вихід нових відео. І дякую всім за перегляди. Всім па-па!